Шалом, це знов Славко. Ви не дочекалися, я таки вийшов. Ось навіть в ніс майже попав, вдруге вже точно попав. Я приніс себе, чесно, приніс себе в жертву нашим щедрим донаторам. І мій висновок щодо цього от Рон Легендаріо, що отак от мішати мускат, мішати ром Солера, мішати його з оцим от сахаркою, це щось небезпечне. Я не знаю, як вони це виробили. І це ж, між іншим, фірма паралельно робить дуже непогані напої. Але я чесно і мужньо приніс себе в жертву і спокійною совістю можу говорити з вами за артсистеми. А перед тим я вам просто покажу карту правобережжя. Бачите, що стали на нашу точку зору. Народні оператори показують вони різницю позицій. От бачите, отут от в районі Милово-Дудчани, взяття Нової Кам'янки, перенесення от сюди до П'ятихаток фронту, утримання фронту, на жаль, в районі Брускінського і Давидового Броду. Дуже близько, дійсно небезпечна ситуація для нас, ніяк ми їх тут не посунемо. Є ситуація отут, от, Зелений Гай, Тернові Поди, все це полито нашою кров'ю. Така от ситуація на правобережжі. Що можна сказати за ситуацію на лівому березі? Просто я вам трохи зменшу масштаб і скажу, що оці от спроби натиску на Бахмут противника, бачите, де лінія фронту трохи просувається, ось вон, о, ми його зафіксуємо, ось в районі Бахмуту просування трохи є. Ну, що можна сказати, що це вказує не так на ефективність приватних воєнних кампаній, а на те, що вони починають вести власну свою війну в політичних цілях, довести, Арестович тут мав рацію, довести свою необхідність, довести свою виключність. Але якби ми не ставилися до Waffen-СС, до їхньої злочинної природи, але окремої війни від вермахту вони все ж не вели. А ці вже не встигли опереться і починають вести власну війну. І я ніяк не дочекаюся, щоб ще Кадиров підігнав своїх от овцелюбов, щоб ті ще ухватили себе какой-нибудь отрезок фронту, тіктокери, і почали собі там вести власну війну. Це б уже було б дуже добре. А тепер повернемося до артилерії. Чому до артилерії? Тому що я не маю можливостей коротко і переконливо, як наші експерти, щось пояснити одним словом. Мені доводиться пояснювати довго. Я вже став рабом власної поінформованості і мушу вам пояснити оцей от трикутник мсти, гіацинта, акації, до якого ще додалася мальва, між іншим.
Що це все означає? Ви знаєте, що 7 жовтня була Уралтрансмаш, за який вам багато говорив, передав партію САУ МСТА С М2 модифікованих. А перед тим він 30 серпня передав таку ж партію МСТА С 2С19 М1 першої модифікації. Що вони кажуть, повідомляють, що дві партії прийшли достроково, ну вони мали б прийти в кінці року, можливо, вони дійсно на кілька місяців і випередили постачання. Про що це говорить? Спочатку ми за загальну статистику, а потім є висновки по роботі Уралтрансмаша. Обсяги виробництва на Уралтрансмаші, в принципі, добре відомі кожної з цих модифікацій, 35-36 машин на рік, вони ніколи не були вищі, і інколи бували менші, треба сказати. Наскільки це багато чи мало? Ну, почнемо від втрат. Я вам вже казав, що втрати МСТ-С, доведені втрати, становлять щонайменше 88 одиниць. Сюди не входять недоведені втрати. І отход орудия з расстріляними стволами, тут треба брати якесь середнє число, я цим займуся і, можливо, якусь оцінку втрат гармат від розстрілу стволов, а артчасті їх ми, мабуть, з вами зробимо якось. Цікаво, що 12 одиниць МСТ-С М2 вони були передані українській стороні. Так Росія стала поставщиком сучасних, ну це з цифрової карти сучасних артсистем, війшла в клуб поставщиків України. На жаль, модифікації М1 кількості нема. Ну я не вірю, що вони М1 і стару 2С19 не розрізняють. Там, мабуть, якась загадка в цьому, ну мені не до того, відверто сказати. Як я вам пояснював, парк МСТ-С становив 468 одиниць. До 2017 року коштом їх передачі з баз хранення, ремонту, відновлення він зріс до 600 одиниць. До 2020 року мали зробити ще 42 одиниці, і на тому виробництво МСТА-С припинялося на користь коаліції САУ. Ми про це поговоримо. І от виходимо з цих запасів. Значить, скільки? 16 дивізіонів було старих 2С-19, це 288 одиниць. Модернізованих першої модифікації і другої, ну, перша це з автоматичною системою управління огнем, а друга ще й з цифровою картою. Десь було 20, десь 20 дивізіонів, по 10 дивізіонів приблизно, це десь по 180 гармат. Насправді там десь виходить 200 і 150 з чимось, десь 200 одиниць М1 і 150, може більше, це треба дуже уважно спостерігати, М2.
І зараз цей парк могли поповнити щонайбільше до 430 артсистем, до 430 САУ. Здається, це багато, бо потреби Збройних сил Росії становлять десь 20 дивізіонів. Зараз вони в теорії мають 24 дивізіони, але ж знову-таки ми не враховуємо кількість гармат з розстріляним стволом, що треба відновлення артилерійської часті. Ви знаєте цього. Тепер треба говорити за нераціональність виробництва. Спочатку, ну, за артсистему, ви знаєте, артсистема 2А64, вона йде на всі гармати, на всі САУ, котрі виробляються цим заводом. Живучість її на максимальному заряді становить 2000 пострілів. Вони кажуть, що стріляють до 100 пострілів на добу, себто износ стволов должен бути очень большой, наскільки він поповнюється, отут я вже не певен. Чому? Треба говорити за нераціональність виробництва на Уралтрансмаші. Перше, дивіться, вони модифікують одну партію М1 і партію М2. Чому вони відразу не доводять до рівня М2? Ймовірно, їм не вистачає комплектуючих, не вистачає частин, вони не можуть відразу відновити до М2. Іде паралельний випуск двох модифікацій. Займаються лінії, це вони не вповні взаємозамінні, особливо в електроніці. Третя проблема, ви не повірите. Ну да, найбільша кількість, можна сказати, М2, зараз 2020 одиниць в військах. Це максимальна оцінка, котру, і чому вони її не збільшують коштом М1, найпростіші відповіді треба давати воєнній економіки, бо не можуть. Також, ви не повірите, зараз в серпні 2022 року вони починають виробництво, как они, самоходного артиллерийского орудия 2С-43 «Мальва». Це на колесному ходу воно. Артчасть та сама 2,64, а виробник шасі БАС, Брянський автозавод. На що вони це роблять, ніхто цього не може сказати. Це якісь битви бульдогів під ковром, битви двох групіровок, між якими я не розбирався, там вказують і розбиратись не буду. Тому що одночасно робити, між іншим, 2С-35-1 коаліцію на колесному ходу, на камазовському шасі з той же самою артчастю, і робити оцю от мальву, для чого в один час? І не забувайте, виробництво коаліції, яке з 20-го року мало йти повним ходом, так і не почалося. І що ми маємо? Нема танкового шасі, ймовірно, 90-го толком. Нема коаліції. Є якісь ще проблеми коаліції, в котрі я не вникав і вникати не буду, бо її нема на фронті, і воно не має значення. Я вам казав, коли армати і коаліції з'являться на фронті, це значить, що ми їх добиваємо. Це буде перша ознака того, що ми їх добиваємо. Так ось, вони виснуть з цими. Вони не зробили коаліцію на гусеничному ходу. Роблять коаліцію на шасі КАМАЗа, не виходить. Вони ще роблять оцю мальву на шасі Брянського заводу, БАС.
Для чого, не ясно. І мало того ще. 2 липня 2022 року Уралтрансмаш постачав Білорусі останню партію гармат 2С3М «Акація», котрі вони модернізують. 21-го року була угода, за 20-го року стара угода була, здається, 20-го, да, 20-го року була угода, дві партії вони «Акації» вже 21-го року поставили. Ну, ясно, це могло бути перед війною, не хотіли вони напружуватися, думали посилити союзника, справитися з нами, як Гітлер, наявними силами. Зараз іде війна, вони в липні передають партію акацій, де десь знову таки 35 одиниць. Чому? Всього 108 акацій на ходу бойових у Лукашенка. Я не думаю, що ця цифра 250 одиниць стволів, що її приводять, що вона має якесь практичне значення. Виходимо із 108 на ходу. І знову вони по 35 лінію завантажують собі, знову таки 35 машинами, знову для чого? Чтобы добиться полной загрузки предприятия как-то, да. Но почему нет больших заказов стандартного оружия? Значит, они не могут производить стандартную модель. Більше того, в квітні цього ж 22-го року заключений контракт на ремонт гіацинтів 2С5. 152 миллиметровой пушки, вона арт-часть у нее отдельно пушечная, и снаряды, в принципе, она использует другие, они не вполне взаимозаменяемы с акацией, чтобы вы понимали ситуацию. Ну, чому гиацинт на фронте, ясно, акация дальше 17 тысяч не стреляет своими осколочно-фугасными. Гиацинты, которые они любят, потому что мсты мало, они добирают гіацинтами на предельных дальностях, почему ті старі буксируемі гіацинти розстріляні. Зараз Білорусі відмовлені було щось 116 одиниць гіацинтів, і вони ставлять ці гіацинти на виробництво, на ремонт, на модифікацію. І дивіться, якщо їм не вистачає систем в Білорусі, вони не забирають, віддають замовнику, віддають союзники. Гіацинтами завантажені лінії будуть теж, щоб добитися повної загрузки предприятия. Себто ми не бачимо масового воєнного виробництва якоїсь певної артсистеми, котра б могла, бо до кінця 22-го року ця мальва буде на іспитаннях, ну, ми вже знаємо, скільки років на іспитаннях МСТА. Так що перспектив відновлення і поповнення артилерійського парку цих от артсистем 2,64 артчасті на любому шасі дуже невеликі. І це має вселяти в нас надію. От на цьому я і завершу.